Діти, сьогодні я отримала листа від маршала. Він просить нам допомогти розв'язати завдання, яке він отримав від своєї вчительки в школі. Допоможемо йому? Добре. Отже, почнемо. Перше запитання. Що необхідно людині для життя? Подумайте. Так, людині потрібна їжа, щоб рости. Ще. Вода потрібна, без неї нікуди. Ще що потрібно? Так, сонечко, воно потрібно всьому живому. А ще потрібне повітря, бо ми дихаємо за допомогою нього. Діти, подумайте та скажіть, чи вся їжа однакова на смак? Вірно, ні. А за допомогою чого ми розпізнаємо їжу за смаком? Так, за допомогою язика. А куди їжа потрапляє потім? Так, в шлунок. Їжа під дією шлункового соку розділяється на три частини – білки, жири та вуглеводи. Навіщо нам потрібні жири? Так, на чорний день, коли людина хворіє або не має їжі, організм використовує запаси жирів. Ще вони зберігають тепло в організмі та при падінні захищають внутрішні органи від травм. Навіщо нам потрібні білки, як ви думаєте? Правильно, щоб рости. Навіщо нам потрібні вуглеводи? Правильно, щоб клітина жила. Діти, як ви вважаєте, чи вся їжа корисна? Ні, не вся. А яка найкраща їжа, як ви думаєте? Так, це фрукти, овочі, риба, м'ясо та молочні продукти. Як ви думаєте, ковбаса корисна? Адже вона теж зроблена з м'яса. Ні, вона менш корисна, правильно, тому що під час виготовлення ковбаси під дією температури поживні речовини руйнуються. Діти, зараз я вам пропоную вибрати їжу, яка, на вашу думку, корисна. У вас так вийшло? Я дуже радий. Діти, давайте розберемо ситуацію. Ви гуляли на прогулянці, впали та подряпались. Що будете робити? Прийдете додому, промиєте рану та замастити треба зеленкою або йодом. Правильно. Ви гуляєте на вулиці, вас укусила бджола. Що ви будете робити? Одразу треба повідомити дорослого. Він розріже цибулю або лимон, прикладе до місця укуса та зробить всі необхідні примочки.
Що робити, коли до ока потрапила смітинка? Треба повідомити про це дорослого. Він спробує дістати це чистою хусткою, промити теплою водою. Якщо не допоможе, то треба звернутися до лікаря. В якому разі не можна терти око? Гов, гов, а ось і я, маршал. Дякую вам за допомогу. Тепер я точно знаю, що я буду їсти, а що ні. І як я буду поводити себе, якщо ненароком зі мною щось трапиться або я поранюсь. Щиро дякую вам за допомогу. До побачення, малята!